Розпочалася 1371-ша доба повномасштабної війни. Українські сили оборони продовжують стримувати масовані атаки противника на всіх ключових напрямках фронту. За даними Генерального штабу Збройних сил України, протягом минулої доби сталося 183 бойові зіткнення. Противник завдав 68 авіаційних ударів, скинув 140 керованих авіабомб, здійснив 4334 артилерійські обстріли, з них 73 з реактивних систем залпового вогню, та застосував понад 6 тисяч дронів «Камікадзе». Північно-Слобожанський і Курський напрямки – три боєзіткнення, один авіаудар та понад 180 обстрілів. Південно-Слобожанський напрямок – 5 атак поблизу Вовчанська та Синельникового. Куп'янський напрямок – 4 атаки в районах Піщаного та Петропавлівки. Лиманський напрямок – 15 атак у районах Шандриголового, Новоселівки, Греківки, Надії та Зарічного. Слов'янський напрямок – 15 штурмів у районах Дронівки, Серебрянки, Виїмки, Сіверська і Ямполя. Костянтинівський напрямок – 24 атаки. Покровський напрямок – найгарячіша ділянка – 61 бойове зіткнення. Олександрівський напрямок – 13 атак. Гуляйпільський напрямок – 17 атак ворога. Оріхівський та Придніпровський напрямки – загалом три безрезультатні спроби просування. Втрати противника за добу становлять приблизно 1120 осіб. Також знищено два танки, чотири бойові броньовані машини, 18 артилерійських систем, два засоби ППО, 448 безпілотників, 112 одиниць автомобільної техніки та три одиниці спецтехніки. Українські захисники продовжують стримувати тиск та системно знижують наступальні можливості противника на передовій.